Всім привіт! Сьогодні буде дуже затишне осіннє відео. Я прийшла у електровню у мілкбар, який вже дуже прикрашений в хеллоуінській тематиці. Звісно, я замовила pumpkin spice latte з гарбузовими чіпсами, гарбузовим сиропом, яке було дуже солодким, дуже калорійним, але також дуже смачним. Я не змогла пройти повз ці миленькі вазончики. Після електровні я швиденько переодягнулася та побігла додому, адже на мене чекав майстер-клас із піци. Я не вибрала, яку я піцу буду готувати сьогодні. Загалом я люблю піци з сиром, також гострі піци, моя улюблена це, мабуть, чотири сири. Але сьогодні в мене немає жодного плану, тому це буде імпровізація. У мене невеличка проблема з витягуванням тіста, тому зрештою я його беру руками. Воно дуже пружне, тому починаю його розкачувати. Тісто тікає, згортається, тому доведеться його розкачувати качалкою. Поступово піца стає більш схожою на піцу, нагадує коло, окей, овальне коло, але вже все ж таки більш схоже на піцу. З інгредієнтів на даний момент я вибрала гриби та червону цибулю. Цибуля, мені здається, додасть солодкавості. Вкладаю інгредієнти і буду приступати до соусу. Соус у нас не саморобний, але з банки, приготовлений соус для піци. Зазвичай, коли я готую піцу вдома, я готую соус сама з цибулею, з іншими інгредієнтами і перемішую блендером. Але сьогодні цей соус, мені здається, з базиліком виглядає непогано. Тому наливаю його і розподіляю по основі.
Дехто вже майже закінчив свою піцу. Розподіляю інгредієнти наверх сиру, додаю гриби, додаю цибулю. Знайшла на кухні артишоки. Не змогла пояснити хлопцю поруч, що це таке, чи це овоч, фрукт. З вигляду нагадує квітку. Не знаю, що це таке, але я насправді дуже люблю артишоки, тому додаю їх також до піци. Далі час для перцю чилі, один з моїх найулюбленіших інгредієнтів. Додаю його небагато, тільки щоб він додав трошки смаку. Нарешті моя піца стає схожою на піцу. Також я додаю пармезан, не знаю, чи це по італійському рецепту, але я люблю багато сиру, тому вирішила додати також трохи пармезану. Ось готовий результат. Зараз чекаємо на вільну духовку і вставляємо її всередину. Вільної духовки на даний момент немає, тому трошки чекаємо. Перерва на вино.
Мій знайомий не знав, чи можна додавати цей сир до піци, тому пішов проконсультуватися з дівчатами-італійками. Ми знайшли вільну духовку, тому вставляємо піцу всередину. При температурі двісті двадцять градусів приблизно на п'ятнадцять хвилин. І ось готовий результат. Пахне вона дуже смачно. Мені здається, що вона пропеклася. Беру пляшечку оливкової олії. Рівномірно розподіляємо олію по всій території піци. І тепер настав час розрізати піцу на декілька шматочків. В процесі приготування я вже встигла спробувати декілька інших піц, якими поділилися дівчата, які вже приготували свою піцу. Тому я зроблю так само, залишу собі шматочок або два, а інші дам на пробу. Тарілочка трохи замала, тому мені здається, буде важко різати. Готовий результат. Різати її доволі легко, нічого не розпадається, не розтікається, тому видно, що піца приготовлена якраз ідеально.
Я не прагнула до ідеалу, не прагнула до ідеальних восьми шматків, тому розріжу так, як вийде. Мінус один шматок. Я отримала позитивний фідбек стосовно моєї піци, вона не була надто гостра, надто солена.
Okay, cheers.